Ваш акаунт Google могли зламати, а ви про це й не знаєте. Зараз покажу, як перевірити це на телефоні швидко і просто. Крок перший – перевірка підозрілих дій. Спочатку подивимось, які дії відбувались із вашим аккаунтом. Для цього в налаштуваннях телефону шукаємо пункт Google, натискаємо сюди та вибираємо обліковий запис Google. Гортаємо верхню панель та вибираємо Безпека. І тут знаходимо останні підозрілі дії. Якщо ви тут побачите те, чого не робили, обов'язково реагуйте на це. Крок другий – перевірка пристроїв. Тепер перевіримо, хто має доступ до вашого аккаунта з інших пристроїв. В цьому ж розділі «Безпека» гортаємо вниз та шукаємо пункт «Ваші пристрої». Якщо бачите тут якийсь підозрілий пристрій, натискайте на стрілочку. Потрібно нам ввести пароль. І вибирайте, що робити – вийти з цього пристрою або знайти його. Крок третій – сповіщення від Google. Google сам надсилає сповіщення, якщо помічає щось підозріле. В розділі «Безпека» знову гортаємо вниз та вибираємо сповіщення від Google. Якщо бачите підозрілу активність, не ігноруйте, а дійте. Крок четвертий – сторонні додатки і сервіси. А тепер подивимося, які сторонні додатки мають доступ до вашого аккаунта. У вкладці «Безпека» гортаємо вниз та вибираємо зв'язки зі сторонніми додатками та сервісами. Вибираємо «Переглянути всі зв'язки». Якщо щось незнайоме або не потрібне, просто натискаємо на нього та вибирайте «Видалити всі зв'язки з цим сервісом». Перевірте ці чотири кроки, і ваш аккаунт буде в безпеці. Якщо було корисно, то поставте лайк та підпишіться на канал.